У нас є заява про уточнення позовних вимог, так, про збільшення?
Так, ваша честь. При ознайомленні з матеріалами справи я помітила, що всі відмови для позивача базуються на одному документі.
Ні, ну я поки що це ваше не здійснюємо, що фіксація, просто.
Да. Тому я вважаю, що необхідно збільшити позовні вимоги. І заодно прошу суд витребувати в Чернівецького прикордонного загону рішення від 17.03.2014 року.
Присядьте, ми поки що до початку засідання просто з'ясовуємо, знаєте, деякі моменти, щоб було зрозуміло.
Мною було направлено адвокатський запит. 16 червня він був ними отриманий.
Я бачу, що ви.
І вчора зателефонував начальник і повідомив, що відповідь мені направляють за моєю адресою юридичною. Але я не впевнена, чи це те саме рішення, чи відмова мені скасування позову.
Мгм. Після оголошеної перерви в судовому засіданні продовжуємо судове засідання по справі за адміністративним позовом Гоби Віталія Валерійовича до управління Державної міграційної служби України в Хмельницькій області про скасування рішення та зобов'язання вчинити певні дії, встановлюємо явку учасників процесу.
Ваша честь, судове засідання з'явився позивач та представник відповідача належності, а також представник відповідача за довіреністю.
Позивач, назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові.
Григоров Віталій Валерійович.
Особа ваша встановлювалась в попередньому засіданні, так?
Так.
Присядьте, будь ласка. Адвокат позивач, назвіть, будь ласка, своє прізвище.
Вікіс Оксана Петрівна представляє інтереси з доручень, наданим Центром безплатної вторинної правової допомоги Київ
Так само особа встановлювалась, повноваження перевірялась. Так? Представники прізвище назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові,
Лесько Олена Володимирівна.
особа встановлювалась, повноваження перевірялась. Так? Присядьте, будь ласка. В попередньому засіданні було заявлено клопотання адвоката позивача про оголошення перерви у засіданні, оскільки з необхідністю ознайомитися з матеріалами справи з позовної заяви, так?
Так.
На адресу суду від позивача його адвоката надійшла заява про збільшення позовних вимог. Будь ласка, озвучте її.
При ознайомленні, ваша честь, з матеріалами даної справи я помітила, що всі рішення і всі відмови, які надійшли позивачу, всі базуються навколо одного рішення начальника Чернівецького прикордонного загону від 17.03.2014 року. Тому я вважаю, що є підстави для збільшення позовних вимог. Ми просимо визнати протиправним та скасувати рішення начальника Чернівецького прикордонного загону від 17.03.2014 року про заборону Бобу в'їзду в Україну строком на 3 роки до 17.03.2017 року. Але оскільки Немає цього рішення ніде, ні в матеріалах справи, ні на запити не надали мені поки що ніхто. Я прошу його витребувати. І тоді вже при огляді цього рішення буде відповідне правове обґрунтування для рішення.
Зрозуміло. Єдине питання, ви збільшуєте позовну вимогу, але не ставите питання про залучення в якості відповідача. Кого ви вважаєте необхідним залучити в якості співвідповідача по даній справі?
Ну, так, ваша честь, Чернівецький прикордонний загін, зокрема, начальник.
Начальника чи все ж таки Чернівецький прикордонний загін?
Ну, начальник змінюється, давайте Чернівецький прикордонний загін. Можливо, нам надалі належить начальник.
Просите долучити до матеріалів справи, надаєте квитанцію про сплату судового збору, так?
Так.
Представник позивач, підтримуєте позицію адвоката? Так. Представник відповідача, будь ласка, для огляду вам заяву. Є така сплата судового збору, відповідні докази. Будь ласка, ваша думка щодо заявленого клопотання і щодо долучення до матеріалів справи клопотання.
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечуєте? Бажаєте оглянути, так?
Так.
Необхідно оголосити перерву чи декілька хвилин?
Ні, я зараз достатньо хвилин.
Будь ласка.
<clears throat> Ваша честь, можна прохання трошки голосніше говорити, бо ми тут зовсім нічого не чуємо. То хотілося б вникнути.
Добре. <clears throat> Трошки горло болить.
Будь ласка, бо ми нічого не чуємо.
Суд, заслухавши думку представника відповідача, ухвалив долучити до матеріалів справи заяву про збільшення позовних вимог. Стосовно заявленого клопотання позивача та його адвоката щодо залучення в якості співвідповідача Чернівецький прикордонний загін, суд виходить до нарадчої кімнати для прийняття відповідного рішення по заявленому клопотанню.